Вийдіть, будь ласка, пане Ярослав.
Прошу?
Вийдіть, будь ласка.
Нашу.
Слухаю.
Кажу, для чого?
Ви порушуєте правила дорожнього руху.
Які?
Рядність маневрування.
Як це?
Рух в крайній лівій смузі забороняється, коли права вільна і більше смуг одного напрямку.
Ну, право не було вільно.
Слухаю.
Право не було вільно.
Не чую.
Право не було вільно.
Ну, добре. Вийдіть для оформлення матеріалу.
Це по-перше, по-друге, мені потрібно було повернути наліво.
Вийдіть для оформлення матеріалу, пане Ярослав.
Шановний, будь ласка, представтесь.
Зрозуміло. Слухаю.
Представтесь, будь ласка.
Слухаю, я вам представлявся, моє прізвище Драбчук, інспектор ДАІ міста Львова.
Посвідчення в розкритому виді.
Слухаю.
Закон про міліцію, 5 стаття, посвідчення покажіть мені, будь ласка, в розкритому виді. Я хочу списати дані і буде скарга в прокуратуру.
То не посвідчення, це є правила дорожнього руху, згідно яких цих правил маєте право знати моє прізвище і службові всі дані.
Правильно, покажіть, будь ласка, мені посвідчення в розкритому виді.
Пункт правил дорожнього руху.
Посвідчення в розкритому виді, будь ласка. Щоб я не повторявся 5 разів.
Прошу.
Наша розмова зараз іде на відеозапис, і цей запис буде завтра у вашого начальника.
Людина відмовляється показувати документи тільки після надання наших. Спочатку, першочергово. Зараз я йому пред'являю свої документи, і потім він зобов'язаний по правилах дорожнього руху, як порушник правил дорожнього руху, показати свою документацію, на яку він зараз відмову відмовляє.
Я вам показав документацію, у вас документи в руках.
Як?
Що ви говорите, у вас документи мої в руках.
Добре.
Секундочку.
А зараз запишете дані, прошу пана.
Ну, так я і запишу. Драбчук Андрій Несторович, так?
Що вам дати? Які ще дані потрібні?
Номер телефону довіри. Несторович.
Все?
З документами на даний момент все. Скажіть мені, будь ласка, номер телефону довіри.
Все, я проведу профбесіду, вже протоколу не буду писати, а вам потрібно вийти з автомобіля.
Я не вийду з автомобіля. Номер телефону довіри.
Добре, так хай буде в понеділку вам акція у вигляді профілактичної бесіди.
Номер телефону довіри, я не співаю на роботу.
Слухаю?
Номер телефону довіри, я не співаю на роботу.
Як?
Номер телефону довіри. Прошу мені назвати.
238 40 27. Все, хватить знімати.
4037, так?
Все, вийдіть, будь ласка, я поїдете профілактику і поїдете далі.
Ні, я виходити з автомобіля відмовляюся.
А?
Мене ніякі закони зобов'язує виходити з автомобіля.
Слухаю?
Мене ніякі закони зобов'язує виходити з свого автомобіля. Я вас боюся, де ваш патрульний автомобіль?
Рядом, крайне ліво.
Чому ви мене зупинили з порушенням правил дорожнього руху? Шановний,
Воно чим мінімально? Порушення тримайте, воно зараз не потрібно, його відмінили.
чому ви мене зупинили з порушенням правил дорожнього руху?
Порушення правил дорожнього руху, у нас зараз буде складений адмінпротокол за статті 122 звісно.
Чому ви мене зупинили з порушенням правил дорожнього руху?
Будь ласка, вийдіть для оформлення матеріалу. Ви відмовляєтесь вийти?
Я ще раз питаюся, я вам задаю запитання, ви мені будете відповідати на моє запитання?
Ви відмовляєтесь вийти з автомобіля?
Я вам задав запитання, дайте мені відповідь на моє запитання.
Та, Бодя? Ви скажіть єдине, чому ви порушуєте, пане водій?
Ви мені скажіть єдине, чому ви стоїте без службового автомобіля, якого я не бачу, це є раз, другий, чому ви мене зупинили з порушенням правил дорожнього руху? Це є два.
Ви спиртного не вживали, нічого я пройшла?
Ні, я не вживав.
Ні?
Ні.
Тримайте документи. А що ви так поводите з працівниками Даї?
А тому що в мене є вже справа В мене є справа в суді, яку я вже виграв одну, друга справа в прокуратурі.
Відкрийте, я нічого не чую. Ну то що? Та не відкрийте, пане, я поняв.
<coughs>
Я нічого не чую, що ви говорите просто.
Ну так, що я вам зроблю?
Що сталося, пане? Що до вас якось предвзято віднеслися?
Так?
А чому ви до всіх працівників тоді реагуєте?
А тому що на мене було складено на протязі року три протоколи, в яких незаконно, так.
Незаконно? Ви їх хоч відвоювали?
Відвоював. І буду відвоювати ще більше і більше.
Ну, а чому зараз так себе поводите? Я от ви маєте порушення ПДР, я вам пояснив, не кажу, що профілактично.
Я вам пояснив, я не співаю на роботу. У мене зараз буде штраф 150 гривень.
Я нічого не чую, що ви говорите взагалі. Запустіть віконечко, я вже вас
Я вам ще раз говорю, в мене зараз за те, що я запізнююсь на роботу, буде штраф 150 гривень, тому я так перевзято Ось тут на Мегаполісі, буквально через пару метрів.
Ви де працюєте? Ну та поясніть, я вам поясню, чому ви порушили, ви скажете, що ви більше не будете, і всі питання.
Я нічого не порушив, я їхав в лівому ряді за те, що мені потрібно повертати, по-перше, наліво, по-друге, з правої сторони перед мостом була машина.
Ну. Пане Ярослав, вам потрібно займати раніше лівий, пізніше лівий, тому що у вас дуже великий розрив, розумієте?
Я розумію, але переді мною їхала машина, перед мостом їхала з правої сторони.
Будете ще порушувати чи ні?
Ні, я не буду, я не порушую взагалі принципово.
Добре, давайте. Щасливо. А так все, поводьте, Ярослав.
Я буду себе поводити рівно ціну так, як...
Як?
Я себе буду поводити іменно так, як до мене себе поводять.
Так як зараз? Ми всі такі працівники ДАІ, може вас хтось образив?
Ні, так, як до мене себе поводять. Ви зараз стоїте взагалі незаконно і зупинили мене незаконно. Давайте ми не будемо продовжувати цю розмову, бо я не маю часу.
Тому що ви порушили, Ярослав, вас ніхто так просто не зупиняє.
Я не маю часу зараз з вами сперечатися.
Але ви скажіть нормально, так я спішу, так.
У мене би був час, я би зараз на камеру то все познімав і потім би на вас писав скарги.
Ні, скажіть мені, я спішу.
Нащо вам того?
Я вам, до речі, скажу, що ми ніколи не пишемо на водіїв, які себе якось не, ну не можуть якось, знаєте, пояснити причину там свого порушення. Ми такого на мене таких не пишемо.
Розумієте? Бо людина спішить їхати.
Я не знаю, на кого ви пишете, я знаю практику таку, коли в мене забирають документи, йдуть до себе в машину, віддають мені, потім приходять документи, а через 3 місяці оказується, що на мене складений протокол.
Як? І ви нічого не підписуєте.
І я нічого не підписував.
Тобто я, але чому ви підписали?
От я знаю от таку практику, от і все.
Чому ви так себе тоді повели? Тому що ваше неузнання, може, так вийшло, спонукало до того, правильно?
Ні, тому що просто хтось комусь хотів відімстити, при тому, що написали протокол, що здійснив обгін.
Що ви сказали інспектора, а що?
Бобиляк ваш працівник написав на мене.
То хто?
Бобиляк.
Бабеляк?
Так.
Такого немає.
Є такий, був, по крайній мірі, в місті, та.
В місті?
Написав на мене цей протокол, і йому просто-напросто Ні, Бобиляк.
Може, Гануляк? Нема такого.
І факт в тому, що йому просто повезло, і за те, що я написав прокуратуру, і не продовжив ту справу, не написав Генеральну прокуратуру, і за того тільки, що в мене не вистачає зараз часу, що я от постійно на роботі.
Я казав, яке суспільство, таке і всередині, правильно?
Я не знаю, яке суспільство, яке всередині, він ходив на мене, дивився, клявся, що він на мене протокол не писав, що він мене не пам'ятає, ходив, просив, щоб я на нього не писав більше в прокуратуру і так далі.
Якщо я от... Ага.
Я зупинив ту всю справу, але я ще вернусь до неї, я її є такий.
У нас такого нема.
Мене запрошували і в Даї, і приїжджали до мене, і просили, і ходили, і клянчили після того, щоб я позабирав.
Як я знали?
То все.
Тут нас є.
Вас Даї на Городоцькій.
І то таке тепер на всіх і обурені, да?
У мене таке, після того я знімаю на камеру всю розмову. Зараз наша розмова йде вся на камеру.
У мене говорить.
Бачите? Зараз все йде на камеру.
Не чую.
Та зараз вся розмова йде на камеру.
Та нема питань. Якщо